Я з міста Енергодар, Запорізька область. Стригти я почала тут, в Кременчуці. Давно мріяла про бути перукарем, мені це подобалось. І навіть в Енергодарі я пішла перед війною на курси. Але курси в мене закінчились, перервали, так би мовити, тому що почалась окупація. Ми жили в різних містах. Спершу ми жили в Запоріжжі перших 3 місяці. Потім Запоріжжя почали обстрілювати, і ми переїхали до Києва. В Києві ми теж прожили 3 місяці, тому що теж почалось 8 жовтня 22 року, почались масові ракетні обстріли по всій Україні. Ну і Київ, столицю обстрілювали, мені здається, найсильніше. І нас знайомі сюди покликали, тут до Кременчука, і ми переїхали сюди. Прожили ми тут 1,5 року, і я пішла навчатись на перукаря. Знайшла собі майстра, який задовільнить мене, ну, во всіх там цілях, там ціна і все інше. Пішла, відучилась, закінчила курси, знайшла собі роботу. От, пропрацювала майже рік, більше півтора до літа цього. І в мене часто грають на телевізорі, грають діджейки, а діджейки грають на вулиці свої пісні, свої треки. І в мене подружка закінчила курси контент-мейкера. Сказала, що я буду знімати. Ну, я їй кажу, пішли знімати мене на вулицю. Так ми вийшли на перший свій ролик сюди, на центральну площу міста. Ну, прикольно. Молодь там показували клас, потім навіть, ну, жінки підходили, що це ви тут робите, ну таке. Потім хлопці молоді почали підходити, а чим ви займаєтесь, а скільки коштує стрижка, ну і таке. Ну, було позитивно. Хейту я не чула. І нічого там поганого я не чула від людей. Нам сподобалося. Людям, мабуть, теж. Цього літа це у мене була площа, набережна, в лісі, сквер Бабаєва. Це четверта, що я ще не забула. Пляж, п'ята, і ось сьогодні шоста.
Не завжди могли виходити на вулицю, тому що то жарко дуже було, то зайняті були, то у мене там контент-мейкер не може працює, то у мене записи я не можу працює. Так би я знімала чуть ли не кожен тиждень би. Я взагалі тільки чоловічий майстер.
А, ви тільки чоловік.
Я вчилась на барбера, так. Це була моя ціль, задача, мрія, не знаю, навіть я до цього прийшла через біль, так би мовити. Саме до чоловічого майстра. То що перші мої курси в Енергодарі, які перервались за війни, за окупації, то я вчилась на універсала. А вже тут я прийшла осознанно до того, що хочу бути барбером. У 22-му році на війні в мене загинув кращий друг. Він загинув під Рубіжним, захищаючи Україну. І свою професію я присвячую йому. Завдяки, не завдяки навіть. Для мене це дуже така тяжка біль. Я ніколи не змирюсь, що його немає. Мені дуже важко. Дуже тяжко я переживала цю втрату. І тому в майбутньому у мене буде заклад або на його честь названий, або в моєму закладі буде його портрет, пам'ять про його подвиг, гідність, про те, що він нас захищав.
Як його звали?
Віктор, Дівчак Віктор. Я не люблю працювати з довгим волоссям. Я не вмію цього робити. Ось у мене недавно дівчинка була, ну я її стригла кончики. Ну, не моє. Я не можу. Ви ж бачите, в мене в самої немає довгого волосся, я його не люблю. І ось. По статистиці жіночі стрижки легші, ніж чоловічі. Тому що в жіночих стрижках можна, якщо десь там неправильно щось зробив, можна виправити такого плану. В чоловічих стрижках важкі ці переходи. Переход зробити плавний, щоб воно було, ну, типу, гарно і все, форму, обов'язково форму. Коли жінка може прикрити там якісь свої там нюанси волоссям, то чоловіку нема що прикрити, якщо неправильно зробили форму. Часто і хлопці забігають просто з вулиці військові. Ну, приїхали, потрібно там десь бистренько зробити. Плюс же ж військові носять бороди. Ось.
А багато військових клієнтів хлопців?
Ну, у мене ні, тому що, ну як, є, але небагато. Є місцеві військові хлопці, хто там служить, я не знаю, ППО або ще десь. Ось. А є просто, що з вулиці заходять. А тепер ще й пишуть, коли я буду в Кременчуці, я обов'язково заскочу. У мене є клієнти, які стрижуть раз у місяць, а є які кожної там 2 тижні.
Смотря як людині комфортно. Да, військові. Вони приїжджали в тому місяці, жінка його побачила мене в Тіктоці, привела, і ми підстригли довгу бороду. Потім ще в мене клієнт прийшов з Тіктоку, теж такою з довгою бородою, а борід у мене на навчанні було мало. І всі бороди, які я вчилась робити, я вже вчилась у себе на практиці зі своїми клієнтами, які в мене були з бородою. Відео дивилась, ну, якось старалась там, практикувала, потім робила якось по-своєму, по-різному, як мені буде краще. І приходить хлопець такий, в нього така здорова, довга борода, я така злякалась, ну, все зробила. Я кажу, вам подобається? Він каже, отлично. Я така, фух. <laughs> Кіпіші. Я називаю ці стрижки кіпіші на голові. Це drop fade, taper fade, і вони оці великі масивні зараз же ж хлопці. Молодь взагалі стриже. Плюс фарбування. Вони зараз фарбуються. Молодіж там 15-14, починаючи з 12 років. Бразильське фарбування. Їм це подобається, я це роблю. Військовий клієнт, він мене час від часу стрижеться, коли приїжджає в місто. Він каже, давай на криші. Я кажу, а де криша? Він каже, та кришу, типу, я організую, ще й каже, цю організую. Зверху, що знімає, літає дрон. Я кажу, ну це заманчиво. Ну, він каже, якось приїду, ну, коли в нього буде час. Коли я собі куплю нові, і в мене буде заклад, я їх повісь в рамочку поставлю.
Ви ними продовжуєте працювати?
Так. Я дуже, дуже боялась їх брати з собою, дуже. Тому що, ну, мало ли, на блокпостах розціняться як зброю або ще щось. Я ж не знала, що ми, як ми їдемо, що у нас там буде впереду і все остальне. Ось. І я їх кинула в чехольчику, вони лежали, я їх тільки купила. Думаю, візьму, хто знає, може я ще десь піду, ще курси закінчу. Я ж не знаю, як буде далі, куди ж я їду, що ж я буду робити, чимсь буду займатися. Ну, це я зараз так розсуждаю, вже там, переживши все. І так я їх закинула в останній момент. Я дуже довго збираюсь до змін. Ну, якщо щось змінювати, там, мені треба, я стресую. Але ні, щось нове, що ні. Тим паче зараз. Коли як не зараз. О, це взагалі, мабуть, коли як не зараз. Ми не спимо ночі. І ці всі обстріли, коли ці ж масовані такі були в цьому році, то мені потрібно було їхати на роботу. Ось, зранку ж. І цілу ніч не спиш, і їдеш на роботу невиспаний. Я оце приїжджаю, я поки їду, я така зла. Та ви не представляєте, які стрижки виходять, коли я зла. І я цю злость вкладаю в роботу. Ну, і продуктивно, так би мовити.
Що вас втомлює, Валерія?
Безсонні ночі від вибухів.
Що вам надає сил?
Щоб не жити на остановці. Я не хочу жити на остановці. І поэтому мені приходиться. Сім'я, напевно, син, у мене дитина. Мені потрібно і для нього сили мати, тому що він у мене стресує дуже від вибухів, від всього пережитого, від того, що ми виїхали, від того, що ми залишили вдома, від того, що у нас залишилась вдома собака. Він у мене стресує.
Скільки сину?
6 років. Тому мені приходиться себе брати до рук, в руки. Так. Дуже сумую, мені не вистачає саме дому, мені не вистачає місця мого, де б я жила. Мені не вистачає того, що я відчуваю себе незахищеною. Тобто, коли в мене був дім, я прийшла, закрилась і все, я вдома. Зараз я цього відчуття в мене немає, я його втратила. Ось. Я б хотіла, звісно, його відновити. <laughs> Мені потрібно житло, щоб тут залишитись, розвиватись, продовжувати свою діяльність, масштабуватись в сфері, ну, як бізнесу і якось йти до цього, то мені потрібно стабільне житло. Я хочу свою або перукарню, або, я ще не знаю, барбершоп, перукарню, або, можливо, це буде ще щось цікавіше. На бізнес би я повчилася, як його вести і з чого починати, бо не хочеться щось зробити і прогоріти. Хочеться, щоб це працювало. Ось. Це буде, ну, як. Тоді я зможу залишитись у місті, розвиватися. Це плюси, так би мовити. Щось мені якісь куточки міста нагадують мій край. Так і Дніпро. Дніпро – це окрема тема. Я взагалі не знаю, нас сюди, мабуть, доля закинула, бо я не можу жити без Дніпра. Я виросла на Каховському водосховищі, і зараз же ж його немає, бо після підриву Каховської ГЕС, то я завжди кажу, ма, наверное, скажу, ну доля сюди привела. Тут, кажу, є Дніпро, ну це моя любов.